В дитинстві дивились Огі та Кукарачі, а тепер дивимось Рому і Кукарачі. Давайте продегустуємо один дуже цікавий та недорогий ром, який заслуговує вашої уваги. Почнемо з прикольного. Хто не знав, ця пляшка світиться в ультрафіолетовому світлі. Гляньте просто, наскільки гарно це виглядає. Ну серйозно, я не бачив жодного виробника, ну, такої приколюхи. Ви мені скажете: "Роман, де ми візьмемо ультрафіолетове світло?" Мене не беріть де хочете, це виглядає круто. Тепер смак. Скажу чесно, знімаю я про нього відео не просто так, тому що я його вже куштував. І ще мені дуже подобається їхня широка лінійка. Там є апельсин, е, там є шоколад, там ще є вроді банан, якщо я не помиляюсь. Дійсно цікаві е, різновиди рому, тому що всі ми привикли там, е, що смак є там пряний, золотий, там, чорний і на тому закінчилось. Ні, це не той випадок. От. І Spiced, в ароматі ви відразу відчуєте ірис, він тут прям дуже насичений. Попри те, що сам ром не є сильно солодкий. Це не ось цей варіант, що ти випив, і ти такий: "Ух, цукровий діабет приближається". Ні. Але сам смак ірису дуже насичений. Ну, і в чистому вигляді він п'ється доволі приємно, легко, не- немає бажання запити. А, і тут тридцять п'ять градусів. Відповідно, він не є такий сильно різкий. От, тому куштуйте і насолоджуйтесь.